Хамелеона. Від оцього? Я би від нього не тікав, я б від нього біг. Якийсь смішний, добрий. О, починається. Диви! Це хамелеон, я його навіть не замітив. Куди мені, куди мені? Так, що він в мене не попав. Я біжу, навіть не обертаюся. Він вже мені не подобається, він вже страшний. Перше. О, він ззаду йде. О! Він тако йде! Є, добре, що закрилися двері. Та ні, він ужасний. Йой, лед. Ого, тут бджоли, напевно, є. Видите мед, а вот там бджола. Ти мене кусати будеш? Я тебе не чіпаю, ти мене не чіпай. Чи можеш з ним поговорити?
Дивись, десь кинув мене.
Супер jump. <gasps> Воу! Стріляти треба? Ого! На! Видели, що він робить? Диви, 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 скаче. Чуєш ти, хамелеон, а я в нього якимось комарями. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Roblox. І граємо режим втеча від хамелеона. Від оцього? Я би від нього не тікав, я б від нього біг. Якийсь смішний, добрий. Ну давайте, може то не він. Easy, normal, hard. Ого, давайте normal. Нелегко, не сильно. Що будемо робити? Yes, yes. Е, що це таке? Перезагрузка. Ну нащо? А диви, який тут здоровило, ого. А я думав, він нормальний. Так, добре. Що, куди, де, як? Дивись, перше місце той має. Зараз, зараз я буду в списку. Мене ж тут нема. Дві рекорд дев'ять хвилин двадцять дві секунди. Поняли? Так що мені треба це зробити. А тут на нормалі, а там на easy. Та. А на нормалі дванадцять двадцять рекорд. Давайте поб'ємо цей рекорд. Давайте. Так, де там початок? Там початок? Чи там початок? Чи там. А во початок. Все, на старт. Увага. Час пішов. Погнали. Давай, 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 давай. Куда? Добре. Наше завдання побити рекорд. Е! Сила.
Я ж на краю стояв, я знаю, що там погано, але я ж на краю стояв. Ту ту тун тун ту тун. Давай падай вниз. Б'ємо, б'ємо коли. Добре, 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 добре. Нормально, так, біжимо вперед. О, починається. Диви. Це хамелеон, я його навіть не замітив. Куди мені, куди мені? Так, що він в мене не попав. Я біжу, навіть не обертаюся. Там знизу якесь гніздо, догори, догори треба. Це що за квітка? О, нічого собі квітка. Диви, диви, видів? Хамелеон там. А, yes, yes, де він, де він? Його не видно взагалі. Воу! Ну як я так впав? Диви! Він в мене попав, напевно. Давай, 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 давай. Легонько, легонько, добре, добре. Біжимо, а ви, друзі, ставте лайки і підписуйтесь, хто ще не підписався, швидко. І нагадую, щоб зіграти зі мною і попасти у відео. Вам під цим відео треба написати в коментах свій нікнейм і режим, який хочете пограти. Я граю щосуботи о десятій годині ранку. Так, давай, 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 давай. Добіжимо чи не добіжимо? Дивись, як... О, що робити? Що я зробив? А, давай. Давай, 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 давай. Де він? Я не ба... Ху, чуть не впав, ви бачили? Все, минулося. О! О, ну... А, я думав, що я вижив. Я думав, я вижив, а я не вижив. Чікс, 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 чікс. Добре, направо, наліво. Іду наліво. Чи направо треба? Е, воно вниз все опускає? Пропав. О, ще одне є. Так, тут закрито. Дивись, тут закрито. А звідки я знаю? Що мені робити, куди мені йти? Давайте ще один ліфт. Три, два, один, го. Раз, два, три, ми почали. Давай сюди, бігом. Тепер, напевно. О, там хтось. <gasps> Фу. Чекай, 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 де то? Я нечайно назад побіг. Дивись, туди ми бігли, там нічого нема. Значить, нам сюди, ні? А во, тут кнопка є. І що, і звідки я мав знати? Нажимай. О! Бігом тікай. Я, напевно, нажав кнопку і там відкрилися грати. Та, відкрилися. Давай, давай, диви, мене ж тут люди доганяють. Не догониш. Не догониш. Та чуєш, кнопка з другого боку. Диви, диви. Повалив, повалив. Там ж закрито. Все, вертаєшся назад? Так, добре, скільки часу? Три хвилини. Йой, рекорд, певно, не поб'єм. У!
Він вже мені не подобається, він вже страшний. Перше. О, він ззаду йде. О! Він тако йде! Є, добре, що закрилися двері. Та ні, він ужасний. Так, добре, добре, дивись, вона там переходить, я собі тут. Чікс, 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 чікс. Добре, добре, молодець. Раз, два, ох ти ж. Перескочив. Опс. Назад. Опс. Опс. Ну як? Не люблю тут скакати. Добре. Йой, лед. Ого, тут бджоли, напевно, є. Видите мед, а вот там бджола. Ти мене кусати будеш? Я тебе не чіпаю, ти мене не чіпай. Чи можеш з ним поговорити? Super jump. Ага, вона мені дала, щоб я супер стрибок міг робити. Ну, дякую тобі. Оу, молодець. Молодець. О, чекай, наїстися. Їжте мед, це корисно, буде тако стрибати. Так, добре, чекай. Super jump. Super jump. Давай, давай, дивись, бджоли взагалі нормальні, я розумію. Вона хоче, щоб я втік від того хамелеона. Бо той хамелеон, певно, і їх нервує. А ви думаєте, він що їсть? Та він бджоли їсть. Давай, давай, давай. Ще, певно, меду трохи бере. Ти їм на що? Давай, давай, тікай. Десь треба вилізти наверх цього дерева, напевно. Є, бджоли, ура! Дякую вам. А що тут?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А що там таке, чуєте? Бджоли? А, мені до гори треба. Чуєте, я не взяв мед. Сюди мені треба чи ні? А во кнопка, бачу кнопку. О! Йой-йой-йой. Давай нажимай. Добре. А де хамелеон? Там клітка піднялась. Що це во таке? Оу! Крутизна! Ви поняли? То не лише бджоли за мене, то всі за мене тут, крім хамелеона. Давай. Неси мене бігом. Так, куди, туди? А може не ту. А ні, отам де стрілочка, посади мене, але дивись, щоб я не впав. Я вже не гонці тримати. То хамелеон оце теж їсть. Добре, добре, молодець. Так, чікс, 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 чікс. Добре, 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 вперед. Один, один, один. Норм. О! Чуть не впав. Але ж не впав. Давай вперед. Добре, добре, добре. Добре, yes. Все, там далі знову будемо летіти. Так, час, час, шість хвилин. Ого, не встигаємо. Давай, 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 неси мене бігай. О, диви, як швидко. Нічого собі, ви виділи? А мені меду треба. Я тут не перескочу, напевне.
Чи може перескочу? А, перескочу, добре. Добре, добре, що там квітка є. Добре. Ой-ой. Йой-йой, диви. Оце квіти. Тобі хамелеон туди виліз на ті квіти. Добре. Добре, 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 добре. Йой-йой-йой, повезло мені просто. Так, добре, куди мені тут? Добре. Вообще все ідеально зробили, я не знаю, може і рекорд поб'ємо. Давай, давай неси, неси бігом. Добре. Воу, що за очі? Там якісь очі були. Так, тихо. <gasps> Що робити? Так, стрілочка туди, туди і туди. Туди. Отам кнопка, я біжу туди. Чи може ліпше туди? Тікай геть від мене. А він швидко ходить. Диви на його морду. Диви на його морду. А в камінь зайдеш? Йому, ну і що той камінь? Нажимай, нажимай, нажимай. Добре, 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 ще одно. Давай. Біжи, давай. А, ще там ззаду була кнопка, я її не побачив. Дякую всім, хто сказав, будь здоров, будьте ви здорові, біжи. Хамелеон, ти чого не кажеш будь здоров? Бо тобі добре було. Є, я відкрив, я відкрив прохід. Не зловив, не зловив. А він десь голодний, яй-яй-яй. Що, хамелеон? Чи ти вилізеш сюди? Де він? А, він не вилізе вилізти. Де він? А я його не бачу, але чую, що йде. Дивись, не видно його. А, він, певно, невидимим став. Він вміє змінювати колір. Так, добре, погнали. Ну він, по суті, там ззаду, ми впереді, значить тут нікого не має бути. А може хамелеона браток? А може ще хтось? Так, я тут заблужу. Сила. Йой-йой-йой, я казав, що тут хамелеона браток буде. У мене чуйка була. О, туди, напевно. Туди вниз, туди. Р. Що за Р? Що тут таке було? Мож... А диви, диви, стежка. Воу, тікай, він задубув. Так, тихо. С. Скіпі? Давай, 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 давай. Тихо. Тихо. Ай. Добре. Мені здається, це вже скоро фінал, напевне.
Не попав. Не попав. О! Добре, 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 обережно. Обережно, без паніки. Добре. Тихо. Добре. Це валито, це я розумію. Так, квітка, віднесеш мене, будь ласка. Оце я розумію. Файно мати таких друзів. Віднесла, все, я не біжу і не паду і не нервуюсь. Чікс, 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 чікс. Добре, хамелеон де? Оу. Здорово, пацан. Yes. Що далі? Опа. Давай, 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 давай. Добре. <gasps> Йой-йой-йой, напудив. Так. Це я захотів напряму. І що? А тут? Ага, там є листки. Може, мені не сюди треба було йти? Там кнопка. Є. Все, я відкрив. Е, а тепер чекайте, що я відкрив? От туди до гори мені треба. А звідси я не дострибну, чи дострибну? Може і дострибну. Мені ще вище треба, ей. Давай, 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 давай. Yes. Єса, давай, вези мене. А, во двері, сила, я навіть не замітив їх. Добре, добре, тут що, сюрприз? Що за сюрприз? Нічого собі! О! Сила. А без цього можна якось обійтись? <gasps> Доскочили, тихо, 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 тихо. Добре, добре, добре. Непогано. О! Добре, тихо, гальма. Ви думаєте, легко керувати ним? Ага. Взагалі не легко. Давай, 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 давай. Тихо, тихо. Чик, сюди. Плавний поворот. Добре, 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 добре. Якийсь ліфт тут, що таке? Хамелеона десь нема, пропав. Може заслаб, чи що з ним є? одинадцята хвилина. Давай, давай. Тут же фініш, я впевнений. Давай, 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 давай. Ще трошки. Мене чуйка, що вже все. Давай, давай, давай. Отам, отам, де та стрілка, нам туди. <gasps> Ми впали. Нічого страшного. Давай. Просто прямо нам треба. Є. Давай. Добре, добре, добре. Вперед. Так, тут а що? Просто гонимо. Тут вниз? Йой! Ну я! Та ж майже зачепив. Я звідси, ого. Отут ми затримались. Якби тут ми не затримались, це був світовий рекорд. Чесно вам кажу.
Був би світовий рекорд з Роблоксу. Ніхто би таке не зробив. Так, добре. А тут що до гори? Ну, хамелеон же мене не догонить точно, диви, як я гоню. Як він зможе мене догнати? Ну, фініш, дивись. Де? Де, де, де? Ще стрілочки? А чо? А що таке? Та я ж дійшов був. Дивись, розбилися. Все нормально. Все нормально. Я ж був дійшов до кінця, що таке? В чому проблема була? Щось нечесно. Щось чую, що тут нечесно. Давай, давай, до гори, добре, вот, дивись, все. Давай, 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 давай. Ну і тут прямо. А, я на то зелене скочу, все, все. Падай. У, е. Я сам впав. Куда далі? А що далі? Куда нам йти? Тут все закрито, чуєш, нам сюди треба. О, виділи, там щось було. Здорово, пацани. Іу. Красота. О! Йой. А диви, а то як? Добре. <gasps> Виділи? Чекайте, хлопці. Іу, добре, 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 добре. А, чуть не впав. Давай, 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 давай. А! Оце прикол. Давай, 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 давай. Погнали. Добре, добре. Тут треба тако. Добре, а тут треба тако. Добре, нормально. Добре, чекай, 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 чекай. Дивись, як я валю. Давай, давай, в кінець вже їдьте. Добре, добре, якісь слимаки. Хто це такі? Фініш? О! Yes! Так, а що тут? Я думав, то вже кінець, все. А то капець довге. Так, наліво, направо, чуєте? Певно, сюди. Super jump. Super jump. Забирай мед. Добре. Добре. Віднеси мене бігом. А хамелеона не видно, там далі ті квіти. Ну та нащо мені тих квітів? Нащо вони сі здали? Так, чикс, чикс. О! Та там язик був, що йому робити? Чик, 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 чик. Давай, давай, давай. Повезло мені. Йой! Сюда. Давай, давай. Це страшні квіти. Я ще таких страшних квітів не видів.
Так, все, віднеси мене бігом. Нормас, нормас. Я чую, що десь вже вихід. Тут все, бляха, зелене. Купа хамелеонів. Ну і що, переніс сюди і далі знов? Він вже не годен мене нести, напевно, другий буде нести. Та, диви, прийшов другий. <laughs> Той полетів додому. А тут що? Дивись, десь кинув мене. <gasps> Воу! Стріляти треба? Ого! На! Видели, що він робить? Диви, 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 як скаче. Чуєш ти, хамелеон, а я в нього якимось комарема стріляю. Воу! Диви! І який головний? Я не знаю, який головний, розумієте? Найшов. Ні, не знайшов. Ого, ззаду головний. Головний стріляє зеленим. Дивись, як мене штовхає. Його. Сильний, сильний. Давай ще трошки. Що, все? Хамелеон, та ти ж виглядав нормальний пацан. Що з тобою є? Заспокійся вже. Я склеп, він ліг спати. Проспишся і будеш, встанеш, будеш добру людину. Так, погнали туди. А ні, я тут зайшов вроді, чи ні? А може і ні, може йдемо сюди. Може не зайшов. А, це вже додому, напевно. Додому! Неси, неси. вісімнадцять хвилин. Йой-йой-йой. Мене нема в списках. А взагалі нема в списках? Та може такого бути. Hard, you have from. Та добре, добре, я знаю. сімнадцять. Але ж я мав бути. А, це hard. Normal. О, normal, я тут мав бути. Диви, нема мене. Я в топ двадцять попав аж. А це на easy. За дев'ять хвилин на easy, чуєш, прийшли. Та на easy я би сам прийшов за дев'ять хвилин. На easy що там проходити? Сила, дивись, тут скіни можеш купити собі. Не хочу я ніяких скінів. Коротше, все. Режим такий нормальний, чуєте, можете собі побігати, пограти. Прикольний. На другий раз будемо грати на наступну суботу в десятій годині ранку. Так що в коментах пишіть нікнейм і режим. Якийсь давайте гарний режим. Пограємо, побігаємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Де б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.